Синоптики б'ють тривогу та попереджують українців про небезпечні погодні умови по всій країні в наступні три дні. Україну накриють снігопади з рвучим вітром та періодичними дощами, а також нічні морози до мінус п'яти градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять першого листопада, суха погода буде лише у Харківській, Тернопільській, Львівській, Рівненській областях та на Волині. А ось на всій решті території країни будуть дощі місцями з мокрим снігом. Вітер цього дня буде шквалистий – сім-дванадцять метрів на секунду. Дуже буде холодно у північно-західних областях, там вдень всього від мінус одного морозу до плюс двох градусів тепла. На решті території країни буде тепло від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Вночі у північно-західних областях від мінус п'яти морозу до плюс одного тепла. На всій решті території вночі від плюс шести до плюс восьми градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять другого листопада, сніг сипатиме на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Житомирській областях та в Умані. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер цього дня рвучий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря у північно-західних областях буде від мінус одного до плюс одного градусів в день. На решті території буде тепліше від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус п'яти до плюс двох градусів. У суботу, двадцять третього листопада, по всій території країни йтиме сніг місцями з дощем. У південно-східних областях йтиме лише дощ, без снігу. Вітер цього дня поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень на північному заході буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. На решті території країни буде тепліше від плюс шести до плюс десяти градусів тепла. Вночі у західних областях мороз до мінус п'яти градусів. На всій решті території від мінус одного до плюс шести градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!